Я тепер вся чорна буду.
Ага, ой, фу, нічого не видно.
Ще не чорна.
Ні, ну в принципі нормально. Ми зазняли, люди подивляться. Якраз.
Ну так.
Але мені цікаво, чи там його ззаді.
Диви, жовтий прапор.
О, Гаррі Поттер якийсь там. О, оце його пхає, певно. Оця штука його пхає, цей е, дизельник. Я думаю, що він сам не їде, а його, ну, бо він дуже старий і слабенький, я думаю, що його просто... Він би не потягнув стільки вагонів.
Тепер куди йдемо?
Куди йдемо? Та додому їсти. <laughs>
Ну я хочу чебурека, а дома чебурека немає.
Ну, подивимося.
Або шаурму.
Слухай, то таке не їжа, а таке от.